Привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас усіх бачити. Який у вас настрій? У мене чудовий. Малята, погляньте, за вікном дощ чи сонечко? Так, за вікном іде дощ. А скажіть мені, будь ласка, яка пора року зараз? Правильно, осінь. Діти, восени люди збирають урожай. Урожай – це те, що виросло на городі. Малята, мені позвонила бабуся та попросила допомогти зібрати їй урожай. Ну що, малята, поїхали допомагати бабусі. Ось, малята, ми і на місці. Зараз я вам покажу, які овочі ми будемо збирати. Це картопля, морква, огірки та помідори. Тепер разом з вами ми будемо показувати, як ми будемо збирати овочі і куди їх складати. Ну що, малята, почнімо? Зараз ми з вами будемо викопувати картоплю. Але що нам для цього потрібно? Так, нам потрібна лопата. Ми будемо копати її з-під землі, тому що картопля росте в землі. Вона там ховається, діти. А складати картоплю ми будемо у мішок. Далі, малята, ми з вами будемо збирати моркву. Малята, погляньте, що це в неї таке? Так, це хвостик. За нього моркву потрібно витягувати з землі. А складати моркву, малята, ми будемо у кошик. Нарешті, малята, ми будемо з вами збирати огірки та помідори. Огірки ми будемо збирати у відро, а помідори до кошика. Малята, пригадаємо з вами, які овочі ми сьогодні збирали у бабусі на городі. Так, картоплю, моркву, а ще молодці, огірки та помідори. А пригадайте, куди ми збирали картоплю? Так, у мішок. А моркву куди? Правильно, моркву ми збирали у корзину. Молодці, малята! Шановні батьки, ознайомлюйте свою малечу з предметним світом, формуйте у дітей уявлення про працю людей та ознайомлюйте їх з різновидом людської праці, збиранням урожаю. А я буду чекати на фото, як ваша малеча допомагає бабусі збирати урожай. До нових зустрічей!